Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, як завжди, Олег. Сьогодні у нас 13 листопада 2025 року. Ну, хтось може це число сприймає як містичне якесь, ну. Але я на це не звертаю уваги і мені ніколи це число не заважало, якби. Ну, я ось приїхав до лісу, хочу ще, як триває в нас ще такий грибний сезон, осінніх грибів, хочу походити, подивитися, що ще можна в нас знайти. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Ну, ось іду я так по дорозі, і край дороги нас зустрічають ось такі рядовки зелені, вони ж зелениці. Зараз триває їхній сезон, так як це осінні гриби, і вони завжди ростуть в таку пору. Дивіться, прямо з краю дороги. Як їх тут ніхто не знайшов, я не знаю. Ось так. Мабуть, вони наші будуть, якщо вони дочекалися. Так, це у нас. Ну, це вже такі. О, зараз бачу, ніби ще щось. Так, це, здається, у нас польський. Да. Але він, видно по ньому, що він, мабуть, буде поганий. Бачу ще ось зеленицю. О, молода. Видно, що щойно з'явилася, бачите? На дворі тепло і вони ще ростуть. Ну, ось так я їх почистив. Вони нормальні, тому я їх забираю. Ось іще в нас, о, зеленички. Дві штуки попались. Ну, ось так ходжу в цьому лісі, так по одній десь щось знаходжу. Ось.
Ще потрібно придивлятись, тому що погано їх зараз видно. Вони всі під листям і так масово я поки що не знаходив. Ну, як поначалу, що як тільки вони починали. Ну, хоча ось бачу, є. Ось. Ось ще потрібно піднімати листя, тому що так їх. Це так, якщо одну випадково побачив, то вже потім, ну ось ця, здається, вже не така, як потрібно. Ну, а ці, я думаю, будуть нормальні. Зараз подивимось. О, до кошика. Сьогодні в нас теж такий туман. <clears throat> І капає ось. Ось. Ще. Але це теж не. Ну, зараз тут отак походю, подивлюся, буду дивитися. Якщо щось знайду, то покажу. Ну ось, знову зелениці. Ось так. Тут, здається, ще на такому схилі. Ну так ще по одній ще, бачите, трапляються, можна знайти. Ну, звісно, треба ходити, придивлятися, гребтись. Так, а це що? Дивіться. Теж зелениці. Да. Дивіться, яких розмірів. Тут вони росли, так їх ніхто й не. Ну, але вони вже, я думаю, будуть. Ну, оця ще може. Оці вже такі. Візьмемо ось цю. Подивимось. Ну да, ця нормальна. Тому я її забираю. А то вони всі ці Думаю, що будуть нормальні. О, ось так. Я їх до кошика. Ну, йдемо далі цією ж дорогою. Отак я буду туди-сюди заходити, де дивитися, щось буде цікаве, то буду вам показувати. А ось хочу показати оцього гриба парасольку. Ну, минулого разу я показував вам його. Він уже, ну, підріс. Видно, що він уже такий побільшав. Дивіться, який. І отак ніхто, ну, і не зірвав, може не бачили, а може він нікому і не потрібний. Але такий гарний стоїть. <laughs> Да, з кожного разу вже все менше і менше. Ось так по одній доводиться збирати десь щось. Багато попадаються, ну вже таких вони вже попереростали. То вже своєчасно ніхто їх не зібрав, і вони так залишились. Ось іще. Ну, так, будемо і збирати по одній, а що? Так і будемо. Ось так зараз в кошику. Хоча так по одній, по одній, та й потроху та й назбирується. Ще одна. Ось така, бачите, до кошика. Зайшов ще ось до такого лісу. Тут сосни, хочу ще тут подивитися, що у нас тут. Так, це у нас, здається, польський. Так, польський. Там вон, бачу, сироїжки червоні. Ось. Так, ось іще польський. Зараз будемо дивитись, бо багато попадаються. Ну, цей, бачите, теж вже такий. Такий не піде нам. Десь бачив іще тут. Де? А, ось.
Запитували мене за польські. Ну, ростуть польські є. Ось бачите. Ну, але цей теж, бачите. Зараз подивимось. Той, який ми на початку знайшли. Ну, цей ніби й нормальний. Візьмемо. Ось так. Так, здається, у нас знову польський. Да, польський. Тут у нас. Ага, ось іще один. Але цей, здається. Так, він вже не старий. Застарий вже. Ось опеньки в нас. Вже такі вони, бачите. Опенечки. Тут у нас теж якісь такі гриби. Ну і ось польський. О, зараз подивимось. Ну, ось так вони виглядають. Візьмемо. Зараз уже особого такого вибору немає. Ну, ще походимо, будемо бачити. Ходять далі по цьому лісу і <laughs> дивіться, які ці їжовики. Ось. Бачите, яких він розмірів. Ну, зараз подивимось. Ну, це умовно съедобний гриб. Ну, дивіться, нормальний, чистий. Такий він грибок. Ну, я їх не беру. Я їх ніколи не брав. Так, показую вам. Ось. І їх по лісі багато. Таких гігантських розмірів вони. Ось іще. Ось так. Вийшов я вже з того лісу, там, де я знаходив польські. Багато їх попадається. Ну, вже такі вони старі. Їх брати може із п'яти один. А тут ось вже традиційно <laughs> оці рядовки сірі понад дорогою. Ось, бачите, ще можна знайти, попадаються ще.
Але теж вже вони такі, потрібно вибирати, де кращі, бо ну, багато вже, бачите, такі вони вже попереростали. Старі, вчасно ніхто їх не знайшов і тому ось так. Ну ось, цю я вже не знаю, вона якась, бачите. Хоча в неї шапка може і нормальна була. Ну, оцю ці заберу. Ну, ось так зараз у нас кошику покамість. Ще в нас час є. Походимо, подивимось, позбираємо. Ну, ось і далі я собі так іду. І понад краєм. Ось такі у нас підзеленки. Да, вже не той час, що було раніше. Вже їх, ну, якби і важче знайти, вже їх і менше. Тому що вже пізня осінь. Ну, ще отак попадаються, ще можна десь щось знайти. О, ось так. О, такі гарні. Знайшов я ще ось, бачите, такі геть молоді, видно, молоді зелениці тут ось на цьому моху. І ось бачу іще з'являються. Ось. Бачите, вони ще, я думаю, що ще може й будуть рости, ну, хай не так масово, але бачите, ще можна знайти. Дивіться, це взагалі така гарна. Ну ось так, в кошику. Ось так і далі йду. Дивіться, ще ось такі підзеленочки можна знайти. Так. Їх так зразу ніби й не видно. Зараз позбираємо, тоді щось виберемо. Бо багато є таких, що ну, вони вже якби старі. Так, ось іще бачу.
Тут, мабуть, ніхто їх не збирав, бо вже до таких розмірів повиростали. Ну і не дивно, їх тут і не видно. Вже так помітив, коли ну ці вже є. Це теж не годиться. Ну, багато що 50 десь відсотків, а то може бути і 70. Що непридатні вже до споживання. Ну, нічого не вдієш так вже. Ось доводиться заходити в отакі тут, бачите, поваляні якісь дерева, гілля. І отак все перевіряти ось. Бачу, є ось іще зелениці. Ось. Бачите, як вони тут ростуть. Так, там у нас маслюки. Бачу край дороги, але вони вже такі. Ну, їх вже брати не можна. А я отак ходжу, перевіряю, десь щось підіймаю, там глиці, листя. По одній ще знаходжу. Ось так. Ну ось. І ще. Є, але вони тут в піску такі. Вже вони на моху кращий вигляд мають, вони не такі вони, як оце тут. Ну нічого. Дома вимочимо. Ось так. Йдуть до кошика. Знайшов ще ось такого польського. Думаю, буде нормальний. Зараз подивимось. Так, він нормальний. Оце, що мені не подобається, що вони оце синіють і в них потім такий якийсь вигляд стає. Ну, негарний, не знаю чому. Мені якось не подобається. Ось дивіться, бачите, починають з'являтися. Ну, це ж видно, що це молоді. Ось. От вони тут в такій в піску. Так. Починають з'являтися. Ага, ось іще бачу. Бачите.
Тому це означає, що грибний сезон ще триває. Може, потрібен якийсь час, щоб вони відійшли ще. Ну, то вони не встигають, просто люди їх визбирують. Вони не встигають, може виростати. Ну, буде видно, побачимо. Поки що морозів немає, снігу немає, то ще можна їздити. Ось хочу вам показати, дивіться, які знахідки. Ну, вони вже пізно ми їх знайшли. Але факт в тому, що це білий гриб. Він дожив до своєї старості. <laughs> Ніхто його так і не знайшов. А он неподалік бачу ще один. Бачите як. І я тут ходив скільки разів, тільки я, ну, отак по дорозі ходив з того краю якось, а тут, бачите, ходив ще тиждень назад, 2 тижні. Якби тоді то попались, то був би, знайшли б нормальні. А так вже. Ну, і таке буває. Що зробиш? Ось. І ще познаходив цих підзеленок. Ще є, бачите. Ось. Тут. Там, де люди, може, і не ходили, то. А може, і не бачили просто. Ось іще. О, ні, це не годиться. Це не годиться ось. Так, ось тут. О, ось іще. Ця крепко сидить. Ти що, диви, не можна її геть. Як яка легко тако виходить. А. О, ось так. Ну, їх потрібно зараз всі буду дивитися, бо вони не всі добрі, вони є вже і червиві. Так. Так, ось і зелениця. Ну, бачите, ще й зелениці з'являються ще. Починають рости.
Ось іще підзеленок, дивіться, який. Ну так, ще є. Ось зайшов на таке місце. І подивіться, стільки тут оцих зелених рядовок. Ну, запізно вже, звісно. Ні, ну хоча тут дивлюся нормально. Зараз подивимося. Дивіться, які тут гарні рядовочки, зелені, зеленички. Так, ця, мабуть, уже, ну, побачимо. Хоча шапка може бути нормальна. Ну, такі розміри, бачите, ніхто, мабуть, тут не ходив. Так, це вже. <laughs> І вони повиростали до таких гігантських розмірів. І тут бачу, вони ось і ще є ось так. Ой. Якби їх так, щоб вони вже. Так, це вже, звісно. Так, це не годиться. Отак, може, оця буде нормально. О, то ми якраз ними, може, й доберемо кошика. О. А то ходимо по одній, збираємо. А тут ось така навала їх. Ось. Так. Ай, треба дивитись, тут вони ще повинні бути. Ось. Вони, якщо ростуть, то ростуть сім'ями. Бачите. Не було тут, мабуть, нікого, бо їх би визбирали. Або були ще малесенькими, їх не видно. Зразу якби й непомітно, а вже повиростали. Ну, зараз подивимося. Щось виберемо, бо вони вже теж, бачите, не всі такі, що можна споживати їх. Зараз я ще тут так, ну, походю, подивлюсь, може, десь щось підзбираю. Ну ось так, показую вам кошик. <laughs> З горем пополам дозбирали його якось, ну. Ось так, бачите. От вам і 13 число. Ну, я ж говорив, що мені 13 числа, ну, воно ніяк ніколи не заважало мені. Мені наоборот якось, ну, фартило в цьому, в цих числах. Не знаю як кому, ну, бачите як. Ну ось і все. Іду я вже назад.
До свого місця призначення. Буду вже якби закінчувати свою грибалку. Ну, я задоволений, бачите, як назбирали. Ну, є ще такі місця, можна попасти, що можна ще якби і назбирати, але ж вже да, така пізня осінь, то ну та й люди ж ходять, збирають щось. Це вже так десь, якщо попадеш на якесь місце, де хто ще не був там чи не бачив, то можна і то вже багато можна знайти вже таких, що, ну, що їх вже брати не можна. Ось привезу додому, почну їх там мити, перебирати, десь щось прийдеться і відкинути, тому що вони всі ідеальними не можуть бути. Ну, хочу, як завжди, всім подякувати. Всім міцного здоров'я. Головне миру всім. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі. Думаю, ще поїздимо. Грибний сезон я поки що не планую закінчувати, а там буде видно.